Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден і колишній глава Білого дому Дональд Трамп підготувалися до зіткнення з високими ставками під час перших президентських дебатів кампанії 24-го року в четвер, намагаючись переконати скептично налаштовану націю щодо своєї здатності обох війти у нову каденцію. Про це йдеться у матеріалі The Wall Street Journal. Очікувалося, що дебати в студії CNN в Атланті привернуть увагу до їхнього похилого віку. Так, Байден є найстарішим президентом США, йому 81 рік, а Трамп, якому 78 років, був одним із найстарших президентів США. Їхні конкуруючі бачення економіки та демократії також будуть у центрі уваги.
Матч-реванш між Байденом і Трампом знаменує собою перший випадок, коли США бачать повтор між двома кандидатами від основних партій з 1950-х років і перший за участю нинішнього президента та колишнього з 1890-х років. Багато американців висловили невдоволення своїм вибором, і кампанії сподіваються, що дебати привернуть увагу до відносно статичної кампанії.
За словами Бретта О'Доннелла, республіканського аналітика, який допомагав підготувати Міта Ромні та Джона Маккейна до дебатів під час їхніх кампаній, ставки в цих дебатах надзвичайно високі. І між цими двома кандидатами немає втраченої любові, тому буде великий інтерес до того, наскільки вони переважають один одного. Кінець цитати, каже експерт. На його думку, Трампу потрібно використати дебати, щоб представити вибори як референдум щодо політики президента-демократа і презентувати голосування як вибір між Байденом і Трампом, щоб виграти суперечку про те, що ми змінили економіку і що все піде на найкраще, і ви б не хотіли це зірвати. Водночас, на думку аналітиків, Байден у свою чергу попереджатиме американців про те, що повернення Трампа в Білий дім може означати для країни щодо таких питань, як демократія, право на аборти та податки, одночасно викладаючи своє бачення щодо другого терміну. Очікується, що він також винесе засудження Трампа перед судом присяжних Манхеттена щодо 34 злочинів за фальсифікацію записів, щоб приховати гроші, виплачені порнозірцям. Про це не тільки поговоримо з наступним гостем, який вже є з нами на прямому зв'язку. За декілька секунд в нашій студії Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога» буде в ефірі. Пане Валерію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерію, рада вас бачити. Ми обов'язково з вами сьогодні поговоримо про Ті дебати, які мають відбутися сьогодні. І розпочнемо ми одразу з того, що 27 червня в четвер президент України Володимир Зеленський підписав угоду про гарантії безпеки з главою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. І що саме гарантує Києву, давайте детально розглянемо ось ця угода. І окрім цього, варто відзначити, що були підписані безпекові угоди із Естонією та Литвою.
По-перше, друзі, це політичні рішення. Ці угоди треба розуміти, за якими стоять конкретно формальні зобов'язання Європейського Союзу допомагати Україні. І підписані угоди із Європейським Союзом так само, як і попередні 17, так і з іншими країнами, вже рахуйте 19. Вони засвідчують те, що формується така поки що неформалізована коаліція в підтримку України, як то сьогодні працює Рамштайн, як то сьогодні НАТО, але наступним завданням буде, я бачу, для нас, це дійсно створення якогось такого союзу, який би забезпечував нам невідворотність постійної підтримки і швидкої підтримки. Поки що для цього такого рішення консенсусу немає. Але саме така угода із Україною і інші угоди, які підписують різні країни з нами, вона, як на мене, є показовим у питанні тривалого дипломатичного процесу перемовин наших із різними країнами для того, щоб вони формалізували цю підтримку і незворотність євроінтеграційного і європейського загалом шляху України. Є проблеми, звісно, ми розпочали переговори з Європейським Союзом про вступ, які триватимуть довго, там до 30-го року в кращому випадку. З НАТО дещо складніша ситуація, але це найголовніше, що ми зараз фіксуємо, невідворотність західного світу прийняти Україну до себе, до свого складу, тобто свою сім'ю. І тут якраз питання заключається в тому, як вона буде в майбутньому формалізована, як вона буде визначена. Я дуже хотів би, про це говорю принагідно в кожному ефірі, аби ми створили якийсь новий військово-політичний блок із країнами Східної Європи, Північної Європи, можливо, і Західної, та ж сама ж Німеччина, яка поки що опирається, Франція, Британія, аби продемонструвати, що ми готові відбивати будь-яку агресію не лише шляхом підписання угод про співпрацю у сфері безпеки, а конкретно залученням військових до безпосередніх воєнних операцій в Україні. Тому що сьогодні загрози стабільності Європи дуже потужні, чого лише вартує ініціатива Польщі, Литви і Латвії до Європейського Союзу виділити їм 2,7 мільярди євро на побудову фортифікацій вздовж кордону з Росією і Білорусією, і загрози, які сьогодні йдуть за використання вже союзницьких російських військ Північної Кореї в Україні безпосередньо. Про це говорять, слава Богу, вже сьогодні вголос і звертають на це увагу і Пентагону.